Спритний чернігівець хотів напередодні Нового року заробити грошей. Вирішив продавати своїм землякам розбавлений спирт під марками місцевого виробника. У гаражі облаштував міні-цех, придбав пляшки, спирт та етикетки. Готував сурогат у ємностях з-під хімічної речовини, тому неважко уявити якість продукції. Хоча працював чоловік старанно, особливо при пакуванні товару, тому покупці не могли відрізнити акуратно обгортані піддони від заводських. Збував фальсифіковану горілку оптом. Затримали горе бізнесмена правоохоронці після оперативної закупки. Згідно з кримінальним кодексом, йому загрожує величезний штраф, що вираховується десятками тисяч гривень.
Під час санкціоно- санкціонованого обшуку приміщення виявлено і вилучено в гаражі півтори тисячі пляшок оковитої, акцизні марки, етикетки, пробки і закаточну машинку. Відносно власника відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Загалом протягом року працівниками У Д С Б з незаконного обігу вилучено понад чотири тонни спирту та близько десяти тисяч пляшок фальсифікату.